Звучить трохи, звісно, лячно, цукор завишений в крові. Багатьом хочеться більше солодкого їсти, скажімо так. Казала, що можна закусувати лімоном, і якщо у вас навіть ніколи не було цукрового діабету, то при вагітності він у вас може з'явитися. Надмірна вага, ускладнення при пологах і високий тиск у мами. Всім привіт, мої любі друзі! Мене звати Yana Karasoy і ви у мене на каналі. Сьогодні хочу зробити відео про глюкозотолерантний тест. Навіщо його потрібно робити, кому його потрібно робити. Розкажу все на своєму досвіді, покажу вам, як у мене це було. Тому залишайтеся зі мною. Сьогодні буде дуже-дуже багато відкриттів для вас, якщо ви вагітна. Сьогодні ми поговоримо з вами на тему однієї із самих важливих тестів за весь період вагітності. Це глюкозотолерантний тест. Звучить трохи, звісно, лячно, особливо коли подивишся ці всі тіктоки, інколи навіть страшно. Я взагалі була в шоці, коли йшла туди. Але давайте розберемо все покроково, і я вам покажу, як це проходило у мене. Можливо, це вам допоможе трішечки заспокоїтися і не панікувати, бо при вагітності це дуже-дуже необхідно. Якщо ви зараз на 24-му, 28-му тижні вагітності, то це відео вам буде абсолютно дуже-дуже корисним. І також мене буде цікавити досвід дівчаток, хто робив цей глюкозотолерантний тест. Поділіться в коментарях, як він у вас пройшов, бо сьогодні я теж поділюся, як пройшов він саме у мене в Туреччині. Тож давайте розберемося, що таке глюкозотолерантний тест. Звісно, що це тест на гестаційний діабет, тобто показує, наскільки у вас цукор завишений в крові, як у вагітної. Простими словами, виявлення цукрового діабету при вагітності. В Туреччині він робиться з 24-го тижня по 28 тиждень вагітності, і наскільки я дивилася на інших вагітних жінок з України, в Україні цей тест зараз теж необхідний. Сам тест перевіряє, як ваш організм реагує на цукор, чи засвоює він цукор і засвоює він його нормально чи поверх норми.
Так, сьогодні у нас день Х, їду здавати глюкозотолерантний тест. Разом, думаю, зроблю перевірку форми. Ось так от я виглядаю. Набрала 9 кілограмів. Капець. А це тільки 27-й тиждень. <laughs> Що буде далі? Що буде далі, не знаю. Побачимо.
Як робиться він в Туреччині? Мені лікарка сказала не їсти до тесту 14 годин, можна тільки пити воду, тобто десь о 6 я останній раз повечеряла, могла пити тільки воду, і вже зранку о 9:30 чи 10 годині ранку у мене вже був цей тест. До речі, я знаю, що в Україні дозволяється зранку пити воду, і протягом здавання цього тесту теж можна пити воду, але в Туреччині, коли я прийшла в перший раз здавати кров, мені сказали: ні, абсолютно не можна пити воду, потрібно випити тільки цю глюкозу і все. Якщо вже вас буде дуже сильно нудити і ви прям будете дуже себе погано почувати, тільки в такому випадку можна зробити ковточок води, але не пити всю пляшку. Вам потрібно купити цю глюкозу, вона буває в різних видах, є 50 мл, 75 мл і 100 мл. Мені сказали купити 75 мл. Я робила цей тест в державній клініці, тому що ця клініка, ну, типу лікарня, вона типу як інститут, і якщо якісь там тести в негаразді навіть у приватних якихось клініках, вони їх передають до цього інституту. Тому ми вирішили з чоловіком напряму просто піти в цей інститут і одразу там зробити тест. Тим паче, що моя СГК, державне страхування, покриває його повністю. Тільки мені потрібно було купити цю глюкозу, але вона, ну, досить дешева, тому без проблем ми її купили. Мені сказали випити 75 мл. Знаю, що в Україні ця цифра дуже відрізняється. Десь кажуть пити 50, десь кажуть 75, десь кажуть 100.
Так, дивіться, любі мої, ми купили ось цю глюкозу. Сказали 75 грамів. Купити потрібно було в аптеці, зараз будемо куштувати її. І, до речі, нам заборонили пити воду. Сказали, ну, просто трошки випити.
Я дивилася, що навіть декільком дівчатам гінеколог їхня казала, що можна закусувати лімоном чи видавлювати, вижмакувати лімон в цю глюкозу, запивати водою. Мені категорично це все заборонили. Сказали, навіть воду не можна. Тому, перш ніж надивитися тіктоків і робити отакі речі, будь ласка, порадьтеся зі своїм лікарем, тому що це дуже серйозний тест, який потім може вплинути і на вашу дитину, і вас можуть навіть посадити на інсулін, і це дуже часта практика серед вагітних. Якщо навіть у вас до вагітності не було цукрового діабету, він може з'явитися, тому що підскакують гормони, ви їсте більше солодкого, ну, багатьом хочеться більше солодкого їсти, скажімо так. І цей цукор, він завищується в крові. І якщо у вас навіть ніколи не було цукрового діабету, то при вагітності він у вас може з'явитися. Тому вас можуть посадити на інсулін <laughs> або на дієту, в залежності від того, який рівень цього цукру у вас накопичується.
В крові, тому будьте обережні, не слідуйте просто порадам з Тіктока, а краще проконсультуйтеся саме у того лікаря, у якого ви ведете свою вагітність, тому що він знає, чи вона повністю ваш стан організму. Значить, як проходить цей процес в Туреччині? Ви приходите, здаєте спочатку кров, але не п'єте глюкозу. Потім вам потрібно випити цю пляшку глюкози за 5 хвилин, мені сказали, і чекаєте годину. Через годину ви знову здаєте кров, і це береться перший етап крові після засвоєння глюкози. Знову чекаєте годину, і вас беруть уже третій раз кров. В Туреччині мені брали 3 рази, я не знаю, скільки разів беруть в Україні. Один виходить, що на голодний шлунок, і 2 рази після глюкози. І третій, самий основний, і тут, знаєте, класно те, що вам не потрібно чекати всі ці черги, тому що коли бачиш, що вагітна і ви здаєте глюкозотолерантний тест, то вам потрібно хвилина в хвилину здавати кров, щоб не запізнитися і щоб були максимально правильні результати. Тому мене <laughs> одразу направили до лікаря, котра брала у мене кров, і я думаю, боже, у мене залишаються синці завжди, коли мене беруть з вени кров. І, знаєте, цей раз я думала, як мені будуть брати в ту саму <laughs> вену чи якось по-іншому, але вони брали отак от з різних сторін, але все одно в мене дуже боліла рука, тому що це було <laughs> тяжко.
Пахне, знаєте, якимось лимонадом. Поїхали. Нормально? Я fazladan şekerli. В принципі, можна пити, але така, знаєте, дуже наче багато меду всередині. Прям дуже багато. Так, доповідаю вам. Значить, спочатку беруть кров на голодний шлунок, щоб у вас не було ні води, нічого. Воду сказали теж не пити. Потім я випила глюкозу, мені дали 75 мл, і вона противна, але її можна пити. І хочу сказати, що я очікувала, що вона буде взагалі така є. Вона, звісно, є, але, в принципі, можна терпіти. Знаєте, такий типу лимонад, дуже солодкий, і начебто зверху ще туди налили меду. А щось таке по смаку. Заборонили пити воду, сказали, що якщо дуже погано, то можна один ковточок зробити, але я не пила. Зараз у мене взяли повторно один раз сам аналіз крові, тобто через годину. І зараз мені останній раз потрібно чекати ще годину, ще раз у мене візьмуть аналіз крові, і потім вже після обіду потрібно йти з цими результатами до лікаря. І побачимо, що скаже лікар.
Чому цей тест взагалі важливий? Гестаційний діабет – це порушення засвоєння глюкози, який може виникати в вагітному стані. Ви часто можете навіть не мати жодних симптомів і в жодному разі не зрозумієте, що у вас цей гестаційний діабет, але це дуже впливає на саму маму при вагітності і, звісно, на її малюка. Це все може призвести до якихось надмірних, не дуже класних штук для вашого малюка, таких як надмірна вага, ускладнення при пологах і високий тиск у мами. До речі, якщо ви не знаєте, дуже часто у кого надмірна вага у малюків, це дуже погано, і лікарі часто садять на дієту, тому що це є однією із ознак того, що у малюка потім він може трошечки, чи вона відставати в розвитку, чи пізніше почати говорити, наприклад. Тобто отакі от моменти можуть бути, якщо є надмірна вага у малюка. Тому не хибте з цим тестом і, <laughs> ще раз кажу, не вірте всьому, що кажуть в інтернеті, краще це все з'ясовувати зі своїм лікарем. Якщо ви вчасно це все виявляєте, наприклад, по результатам цього тесту, то можна уникнути дуже-дуже багатьох проблем. По-перше, вас можуть просто посадити на дієту. По-друге, вам можуть виписати інсулін. І це не говорить про те, що це такий самий цукровий діабет, як от у нормальної людини, невагітної в повсякденному житті. Ні, вам цей інсулін будуть колоти, скоріш за все, тільки в період вагітності, і потім ви його колоти не будете, тому що коли ви вже народите, у вас організм переналаштовується, і дуже часто цей діабет просто проходить. Тобто це більш виникає, така більша ймовірність виникання цього діабету саме при вагітності, і він проходить. Тому, коли вам кажуть інсулін, ви не лякайтеся, це абсолютно нормально після, тому що, знаєте, як багато людей звикли, якщо інсулін, то це вже все життя потрібно буде його колоти. Але ні, не в цьому випадку, це все дуже коректується і, як правило, після вагітності ніхто інсулін вже не коле. Мої враження, як це було насправді, я, знаєте, очікувала чогось такого прям реально дуже поганого. Я думала, що я буду блювати, я взяла з собою пакети. Я казала чоловіку, так, ми повинні десь сісти в лікарні, де я буду пити цю глюкозу недалеко до туалету, тому що, ну, якщо у вас оце йде позив, знаєте, на блювоту. Господи, вибачте мені за такі подробиці, але я хотіла побачити отаке чітке відео, тому що всі розповідають якісь такі страхи, що їм прям настільки було погано, що капець. Але насправді, ну, не так все й погано, <laughs> знаєте. І я чоловіку кажу, але все одно давай десь сідати недалеко від туалету. Я взяла з собою пакети, я взяла з собою воду на всякий випадок, бо я думаю, якщо мене все-таки знудить, я один ковточок води зроблю. І насправді його тяжко пити, цю глюкозу, тому що вона дуже солодка, а я та людина, котра взагалі солодке, ну, не дуже, <laughs> я більше по соленому. І Мені, от навіть мені, да, тій людині, котра не дуже любить солодке, було в принципі, ну, типу, нормально його випити. Тому мене не нудило. Я його пила маленькими ковточками, тому що залпом його випити просто нереально. Воно дуже-дуже таке солодке. По смаку десь щось типу лімонада переміжку з медом. От щось типу такого, але надивившись знову ж таки всіх цих відео про глюкозотолерантний тест, я собі намалювала абсолютно іншу картину, що я там точно буду просто блювати, бо я така дуже перебірлива в їжі, я не все можу їсти. І мені здавалося, що <laughs> це буде мій крах, і я просто потім не зможу повернутися до себе. Але насправді це все перебільшено, у кожного організм реагує по-своєму, особливо у вагітність, тому що це гормони, вони стрибають туди-сюди. Ну, це абсолютно, абсолютно не так все страшно, як про це говорять. І не налаштовуйтесь на те, що ви прям точно будете блювати, бо це точно не так. І ще дуже важливим фактом, який мені сказав лікар, після того, як ви здали останній ось цю забір крові, вам потрібно обов'язково дуже ситно поїсти. От якщо ви дуже ситно поїсте одразу, то все буде нормально. Я, в принципі, одразу приїхала додому, нам тут їхати з лікарні десь 15 хвилин на автомобілі. Я одразу з чоловіком дуже-дуже наїлася, прям дуже так, знаєте. І після обіду нам потрібно було знову йти до гінеколога вже з результатами цього тесту, тому що в Туреччині, як правило, чи на наступний день вони хочуть, але оцей глюкозотолерантний тест вони одразу хочуть виявляти, напевно, що якщо є якісь відхилення, щоб одразу їх коригувати. І ми виходить так, що ми десь потрапили на перший забір крові чи в 9:30, чи в 10, точно дату не пам'ятаю. Потім два рази нам іще брали, тобто ще через годину, ще через годину. І ми приїхали додому, трошки поїли, відпочили, і після обіду десь в години 3 вже були готові мої результати аналізів. Мені прийшла смс-ка, вони мене висвітилися в системі e-Nabız, це щось типу схоже на наше Helsi. І я одразу поїхала з чоловіком знову ж таки до лікаря, щоб вона мені підтвердила, що все нормально, бо, ну, я то побачила, що показники все нормально, бо в нас там, я не знаю, як в Helsi, але в e-Nabız ви бачите, коли у вас показники червоні, то це означає, що щось у вас вище за норму. Але у мене такого не було, в мене всі вони світилися нормально. Я була спокійна, тому я все ж таки не накручувала себе ніяк, але ми поїхали до лікаря, і по факту лікар підтвердила, що все нормально, можете не переживати, у вас все окей. Я така, ну окей. <laughs> Тому хочу сказати, що не так страшний той вовк, як його малюють. Тому раджу цей тест робити всім. Мені здається, що в Україні він зараз теж обов'язковий, тому що розмовляла з мамою, мама каже, що коли вона була вагітна, то у них такого тесту чи не робили, чи він був не дуже обов'язковий. Але зараз я знаю, що всім роблять. Навіть у мене подружка переїхала в Канаду, і їй в Канаді теж його робили.
Що робити, якщо результати вийшли погані? Ну, по-перше, не панікуйте, тому що у вашому положенні повинні літати тільки метелики, ніякого стресу, нічого не повинно бути. Самий лайтовий варіант: вам можуть просто назначити якусь дієту маломайську, і ви будете її підтримувати і контролювати якийсь там кожен період цукор у своїй крові. Вам лікар скаже, наприклад, там кожен тиждень чи раз на 2 тижні вам потрібно буде здавати на цукор кров. У більшості випадків жінка завжди доношує дитину, і дитина народжується здорова. Тобто це настільки важливо, знаєте, охопити оцей момент, і щоб виявити, є у вас цей діабет чи немає, ніколи не нехтуйте, не затягуйте, тому що якщо ви затягнете і зробите це, наприклад, на третьому триместрі, а не на другому, то це вже буде складніше, ну, якби вирішити, так? Тому краще робити саме відведений правильний ваш термін вагітності. Інколи цей тест може показувати неправильний результат, і про це нам теж попереджали. Тоді, як правило, лікар вам одразу не назначає нічого, він каже, що вам потрібно повторно здати цей тест. Якщо ви вже повторно його здаєте і у вас виходить цей діабет, ну тоді вже лікар вам буде призначати лікування від нього. Хочу вам дати пораду. В будь-якому випадку візьміть з собою водичку, тому що якщо вам не дозволять пити воду, як і мені не дозволили, то після тесту вам все одно захочеться пити, бо настільки воно, знаєте, солодке, що аж отут от таке приторне і зжимає вам начебто щелепу. Тому я після останнього забору крові випила півпляшки своєї води, і мені стало легше. Якщо у вас лікарня чи клініка далеко від будинку, далеко кажучи, це не 15, не 20 хвилин, а навіть півгодини, краще з собою взяти поїсти. Візьміть, якщо не хочете брати якісь термосочки, візьміть хоча б якусь булочку, але це повинно бути щось таке дуже ситне, знаєте. Візьміть якусь булочку з собою, тому що якщо ви не поїсте, вас реально може почати нудити, тому що ви до цього не їли там 10-14 годин, плюс ще здавали поки кров, це ще 3 години. Ну, тобто, ви розумієте, ви десь 17 годин нічого не їсте. І випивши цю надмірну глюкозу, надмірний вміст глюкози, вам все ж таки може трошечки стати погано, якщо ви потім після цього тесту не з'їсте. Тому не нехтуйте цим і зробіть так. Будь ласочка, якщо вам лікар сказав, що не можна цей лімон, не можна лімонний сок додавати в глюкозу, не додавайте. Так, це буде легше вам в тому етапі, коли ви п'єте цю глюкозу, але це може дуже пошкодити сам тест, і він покаже просто невірний результат, і це може дуже погано вплинути як на вас, так і на вашу дитину. Я думаю, що всі ми тут свідомі жінки і дівчата і хочемо здорову дитину, тому, будь ласочка, не нехтуйте цими порадами і обов'язково, ще раз вам в сотий раз кажу, просто Кожен бздик, кожен якийсь ваш вдох і видих краще консультуватися сам з вашим лікарем. Не просто знаєте, що вам лікар щось сказав, ви це не прийняли і вирішили ще в когось запитати там з подружок. Ні. Кожен лікар знає свого пацієнта, знає його родову діяльність, да, які у вас є проблеми, він бачить ваші тести всі, тому тільки він і може вам надавати правильні медицинські консультації. Поділіться, будь ласка, в коментарях, кого був цей тест, як він проходив. Якщо у вас тільки намічається цей тест, видихаємо, дівчата, все окей, нічого страшного там нема. Мене, як бачите, не знудило. Я жива, здорова перед вами з нормальними результатами, дитина теж в нормальному стані, в здоровому. І розкажіть, поділіться своїми історіями. Я знаю, що мене дивиться дуже багато українок, хто проживає в Європі. І мені теж цікавий ваш досвід в Європі, як це робиться, як проходить весь цей процес в Туреччині, я вам розповіла. Пишіть свої коментарі обов'язково, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Це дуже допомагає мені розвивати свій канал. Для вас це хвилиночка вашого часу, а в мене росте статистика. У мене було все на сьогодні. Цьомки-цьомки, пакусики.